Здається, що якщо відштовхуватися, що більшість наших людей політично а, не розбираються в ситуації, то там є такі два прошарки. Особливо це видно в Києві, да? А подивіться на дванадцятий рік. Перші голосують не політично, вони голосують по-різному. Емоційно, за гроші. І я вам скажу, що саме за гроші не дуже велика кількість голосує, навіть коли вони беруть гроші. Вони беруть гроші, розуміють, що це погано, і голосують потім якось по-іншому. А я дуже багато бачив так, такого підходу, що я все одно ці гроші пропадуть. Це гроші, які досталися, раз він роздає кандидату, він да, зайве, а потім вже в кабінці голосують за того, хто подобається.
Значить, зайве.
Але все ж таки це не політичний вибір у людей. А навіть я так скажу, в цьому неполітичному виборі є такі, які голосують за людину, яка дає продуктові набори, гроші, благодійність, тому що вони вважають, що політик – це нормальний політик, який так робить. Оці всі гасла. Справи, а не слова. А справи, що таке справи? Майданчик побудував.
І не закон же ж прийняти.
До, да, до, добра людина. Ну які там закони, ці балачки? Кандидат повинен це робити, думають вони, і він гарна людина. Я вам скажу, за Черновецького, який багато років фінансував наших пенсіонерів, давав їм продуктові набори і там всякі інші доплати робив, вони голосували не за те, що він давав гроші. Він добра, порядна людина, благодійник. Він багатий, але дивись, що він робить. Він з нами, більш того, за нього, за це голосували навіть ті, хто особисто від нього нічого не отримав. Казав, чого пристали до Черновецького? Ну, він ділиться. Він награбував, але ж всі вони награбували, а він ділиться. А інша частина киян все ж таки розуміє, для них важлива політична позиція людини. Причому вони теж можуть не розбиратися конкретно, але вони так голосують. Так, за опозицію, буду за нього голосувати, навіть якщо я його не бачив в окрузі ніколи.
Але написано там загальний кандидат від
Я, да, я буду за політичний бренд
Об'єднаний,
опозиційних сил.
голосувати. І дивіться, що по всім, скільки в Києві?
об'єднаний кандидат.
десять, десять, дванадцять округів.
дванадцять. Чи десять?
Всі дванадцять, десять.
десять, десять.
десять округів виграли всі опозиціонери. Причому як виграли?
У дванадцятому році ще.
В дванадцятому році як виграли? Там не було такого, що а, всі, скажімо так, добрі люди, всі беруть добре, всі, да, всі, всі до, ну, я кажу по реальному результату, що вони всі перемогли з великим відривом.
Ну, не всі, двісті двадцять третій так і залишився не вирішеним.
Там відривчики були невеличкі, просто це казало, що політично орієнтованих киян, які так голосують, трошки більше виявилось, ніж ті, які голосували матеріально і емоційно.
Але, але я буквально одну, одну ремарку. Київ – це і Київ. В селі абсолютно кардинальна ситуація міняється.
Да. А ось дивіться, в інших містах, в інших містах, провінції, в селах, там дійсно оцей прошарок людей, які голосують політично, зменшується менше, менше. Але все ж таки загальна тенденція мені подобається. Зараз мені здається, що політичний вибір, якщо буде політичний кандидат, який зможе донести свою політичну позицію, ну, наприклад, я знаю Вінницьку область добре.
І, наприклад, такий округ, як тринадцятий, в дванадцятому році проголосував політично. Тому що там є кандидати зараз є, які вже багато-багато років скуповує голоси, ну він бізнесмен, без прізвищ і все інше. Але ж таки цей округ голосує за політика, тому що він там є. Він там обіцяє боротися з корупцією, він обіцяє з Європу, з да, Є С і таке інше. За нього голосують, і я скажу, дуже великий процент, ну, голосують. І він завжди мені каже, приїжджу в село, перше питання, а що ви зробили для округу? От той кандидат поставив нам стеклопакети в школу, а в, а ви, ми вас бачимо тільки у Шустера, і ми бачимо вас там десь в Раді.
Церкву побудував.
Ви для округу, да, і, і він думає, ну, а щось треба робити, да?
Якийсь там закон ви ухвалили, так?
Тому що йому здається, що там люди голосують, але потім все ж таки голосують політично. А там, там де округи зачищені, як колись довго, нема політичного кандидата, тому вони будуть голосувати за кандидата, яка добра людина, яка до, до, бюро добрих послуг, такі, де це дуже по-різному.